Доброго раночку. одинадцяте січня. Мудрість дня. Коли одні двері до щастя зачиняються, ми часто так довго вдивляємось в них, що не бачимо тих, які щойно відчинилися. Ця мудрість від Гелен Келлер, яка підкреслює, що навіть за найскладніших обставин існує шлях до світла. Відпустити минуле – це процес, який потребує часу та підтримки. Скажіть собі сьогодні: я з тобою, я підтримую тебе і бажаю тобі гарного дня. Не чекайте миттєвих змін, просто зробіть цей перший крок до нових дверей. Вони вже чекають за обрієм. Щирі обійми Адвенту з тобою. Повне відео за посиланням під Shorts.